Всім гарного дня доби, Дух Святий говорить через моє серце, videoщоденник, 26 сьогодні січня. Я знаходжусь на балконі, споглядаю, як переміщаються шпаки в просторі. І це щось особливе. Так, воно час віддалено. Їх, до речі, можуть об'єднуватися навіть тисячі, тут десь, ну, напевно, 500. Верніше, мільйони можуть об'єднуватися. Тож, рекомендую пророчеські молитви Яни Тітової. Її пророче служіння важливе для кожної людини, бо через неї говорить Дух Святий. Да? І важливо пропускати ту інформацію, яка приходить до нас, бо вона через певний час може допомогти нам, бо Дух Святий, <laughs> він, як то кажуть, в темі, да? Що буде, якщо ми йдемо шляхами Бога, да? Тож він може нас попередити, щоб від чогось відвести, і може, наоборот, підштовхнути, щоб кудись перемістити. Да? Тобто, створюючи певні обставини, навіть дивні і смішні. І він завжди може відгукуватися таким внутрішнім відчуттям, да, що саме так і потрібно робити. Ну, звісно, просити знаків, в коментарях поради, ведіть свої духовні щоденники, бо цей кліп поводом потім приходить і до нас. Тож, шпаки об'єднуються так, з всіх сторін злітаються, і перед заходом сонця починається їх такий спільний танок. І зараз вони кружляють по потоці Божих потоків вітру, да? І цим вони також славлять Господа, да? І споглядаючи це, дійсно, цей спектакль, я просто милуюсь і радію. Вау. Така чудо-хмаринка літає, да? Яка спершу так плавно переміщається, то й так різко раз може з'єднати таку якусь лінію, потім шар. В общем, постійно міняються геометричні фігури. Тож, і по потоці Божої любові ми також постійно змінюємося від сили в силу, від слави в славу, від віри в віру. І вже можна сказати по духовному календарю вже 27 січня, адже сонечко зайшло, перша зірка зійшла, вірніше це Венера виглядає, да?
І все ти, Господи, устроїв чудно. Хотіли, щоб ще раз вони передо мною покружляли так наостанок. Ну, ми повинні треба приймати <laughs> обставини, як вони є. Ну, вже передо мною кружляли та кружляли. Напевно, все. Їхній танок уже завершений. О. І ти, Господи, веди нас на твої дороги, твої шляхи, виконуй твій план через нас, через мене, через кожного, хто притягнув це відео поза часом і простором, коли я завантажу. Тож 25-й рік, благослови своїм благословенням, Боже, даруй твою мудрість. І вся слава належить тільки тобі. Поклоняться тобі всі царства земні, да, так би мовити, і всі, і преісподні, ті, хто не пізнав твоєї любові в глибині, але пізнає, да, що був обманутий силами темряви. І темрява, вона проявляє себе ділами. Зачасту вона так заманює свої сіті, а потім результат плачевний отримується, да? Неприємний, неблагословенний. Господь каже, обирайте мої заповіді, да? Отримуйте благословіння, бо я ваш батько небесний, який люблю кожне своє творіння. Я альфа і омега, початок кінець, я знаю, <laughs> що краще для вас, тож слухайтесь, щоб мати життя вічне. Да? Тож Божої мудрості в коментарях поради. Слава тобі, Боже.